Всім доброго ранку, а кому доброго дня. Поки є світло і зранку я готую борщ. Я не можу то все таке їсти, взагалі неможливо їсти, але е, борщу треба зготувати. І готую такий без м'яса, без нічого борщик. І вам покажу, в мене вже кипить, в мене вже правда і кипить. Я не то, що я буду зараз кришити і, і вам все показувати. Вже кипить. Так будемо з вами готувати разом. У мене бурачок вже потертий. Я потерла бурачок і він вже скипів. Я зібрала ту шуму і добавлю до нього, щоб він не побілів. Добавлю до нього чуть я не маю. Не маю, мої дорогенькі, не маю оцету, маю яблучний оцет. То я так, пів ложечки, аби бурак не побілів, дам того яблучного оцету. От треба купити, треба купити, а я постійно забуваю. Забуваю, бо ще не дійшло до, до закруток і забуваю. Знаєте? Добре, най він потихеньку собі кипить. Я навіть його не накриваю, щоб він не збігав. Ну, рідко, коли я бурак накрию, щоб е, хіба, знаєте, я, коли я вам скажу, коли в хаті холодно, все позакривано, тоді, щоб не йшла пара, тоді я накриваю. А в літі, от зараз іменно таке пекло, і я не накриваю, щоб я бачила, щоб я бачила, чи воно збігає, чи воно не збігає. Бо бурак, він любить збігти. От трошки йому ще дам. Він скільки зараз пару хвилинок і все. А тепер там в мене картопелька вже почала кипіти. Я дам чуть до неї цибульки сирої сюди. Дам листочок. Зараз, зараз дам листочок. Але листочок помию. Листочок помию. Листочок помию. І зараз сюди ще дам морквинку до борщу. А так буду давати, е, заправлю. А о, зараз бурачок буде кипіти, і я накришу тим часом морквицю до борщу. Е, не тру, тру вже до зажарки, а, а так то не, не тру, кришу до борщу. І накришу капустицю. Я от так, без м'яса, без нічого, я не хочу ні м'яса, ні нічого. Ще дам солі, ще дам трошки солі, щоб, ну, кипів борщ, щоб був е, солений, а, а не щоб потім додати солі. Потім вже погано. Добре, накришила ще моркви. Накришила моркви до борщу. Ще трошки зберу і І дам чуть більший газ, щоб воно кипіло. Бурачок мій вже, я відкрила томатну пасту. Бачите, відкрила томатну пасту, що даю томатної пасти. Я нічого так не розводжу окремо, нічого. Я дам от сюди тако зо три лижки томатної пасти і, і її тут всю вимішаю. Отак швиденько, щоб е, недовго, недовго тут бути на кухні. Ой, якось так. От, і дам газ, щоб закипіло. Один бурак такий, такий довгенький покришила, один <laughs> не, не такий, а отакий, ну, отакий, як рука. Покришила і все. І потерла. А він був такий трошки кращий. Купила була два, в мене ж нема бурака цього року, бо в мене не родиться. І один лишила дочці, заїхала такий, а один собі на один борщ. Стане, стане. Потому куплю сіточку бурачка, ну, таку на, на, на п'ять кілограмчиків. Я ще маю, скажу вам, мої дорогенькі, ще маю бурачок е, закритий в баночках півлітровий такий до борщу. І ще маю три пакетики замороженого натертого до борщу. Ну, ну, отак, отак вам скажу. Ма для чого. Зараз потру морквицю на зажарку, чи на засмажку, чи як. От сюди потру зараз морквицю. Цибульку вже маю накришену, так, чуть-чуть лишень зроблю. О, і потру морквицю. Отак. Я вже виключила ту засмажку, накришила капусти, насікла. І вже картопелька готова. Даю капусту. Я люблю такий борщ холодним, з холодильника. І така ще в нас є одна жіночка в магазині в нас продає. І вона, ми щось почали з нею роз, розмовляти, бо будуть мене люди поправляти. І вона каже, я люблю такий борщ, увечері зварила борщу, каже, і такий, щоб був холодний з холодильника. Я кажу, я також так люблю. Дала капусту, не буду чекати, щоб вона кипіла, зразу даю цього, вона раз закипить, все, я виключаю. Я зразу виключаю. Отак. І капуста дійде. Отако роблю. О, отако я роблю. Може, хтось робить по, по-другому собі. Кожна, кожна господиня собі сама знає на кухні, як її зробити. А я отак. І то вже зразу даю. Що даю зразу? Для чого буду чекати? О.
І маю перець ще, вже червоного не маю. Ще там трошки було, раз знайшла була, ще у кулькове в морозилці. Не купую ще, бо дорогий, а маю свій. О, зелений, чи то жовтий такий був, знаєте, кому буду е, його тримати? На другий рік, що було. То все. І я прикриваю, щоб воно скипіло. Тоді попробую. Тоді попробую на сіль, на перець. Я ще даю ложечку, попробую зараз. І дам, але сховаю перчик в холоди... в морозильну камеру. О. Я вам скажу, я ще даю цукру. Попробую зараз, як воно, що воно. І ще даю так, ну, я люблю такий смак. Ну, люблю такий смак, щоб був. Не квасне, знаєте. Я дам, все одно я дам е, трошечки, чуть-чуть тако. Отаку ложечку дам цукру. О, бо я так, я так люблю. О. Дуже добрий на смак вийшов. І ви знаєте, зразу дала, угадала зразу соль. Якось так. І тут дам перцю. Поперчу. О. Я люблю, щоб було багато перчину. Все. І воно зараз закипить. І я відключу, то помию. І буде спокій в голові. Е, бачите, яку я маю, яку я маю. Я вже вам показувала, о, хто бачив, таку собі купила. Такий гладущичок, глечичок такий маленький, хто розуміє, з таким ручним розписом купила через мальовку таку ручну, купила собі на гуманітарці. І вона мені так сподобалась, і я собі тут тримаю перчик. Бачите, вже знову треба насипати. І от такі маю малесенькі, маценькі нож, е, ті ложечки. І так набираю перчик. Отак. Все, я виключаю. Я виключаю, борщ в мене готовий. Не даю зелені, бо від зелені він може киснути, ще навіть не остигнути, бо від такого пекла. Пекло, пекло. І навіть він зараз трошки простигне, і я... Ну і так буде, що зробити. Борщ готовий. За півгодини я борщ зготувала. Який є, який є, але він добрий. Я люблю такий борщик. Я такий борщик люблю. Зараз допакую посилочки і їду на нову пошту. Поки що все, мої дорогенькі. Дякую вам за перегляд. Ще вам щось зніму, буду їхати на нову пошту.
Дивіться, мої дорогенькі, казала, що вам щось зніму. Тільки що приїхала з міста, тільки що. І то так летіла, як куля, туди і назад приїхала з міста. І я була на новій пошті. І я забула, забула заїхати в ветаптеку. І я мала купити м- песикові і котикам від блохів, так кажу по-простому, щоб їм такі капельки. І мала купити ще корм. І я забула. Чоловік каже, ти купила, не купила, забула. І приїхала бігом, загнав машину в гараж, бо невиносимо дихнути нема чим. Отдихнути нема чим. Я сіла таку в холод трошечки. Зранку він нарвав персиків, я відвезла, е, зараз вам покажу, бо я так на себе, на себе наводжу, зараз вам покажу. Нарвав персиків, такий ящичок відвезла племінниці, а се зірвав, певне, що таких якихось, я не знаю. Е, о, такий, я один вже тільки що з'їла і помила лице, бо, бо страшне, во, як гниють, що робиться. Видите, що робиться з персиками. І йду до хати. А, о. І йду до хати, бо неможливо, неможливо витримати. Я не годна, дійсно, я не годна. Якийсь ніби вітерець, але він м, якимось е, таким, ой, якимось таким горячим, що страшне. Кажу, казали, що сьогодні в нас саме гірше пекло. Сьогодні один день такого самого більшого пекла. Добре, мої хороші, добре. А о, видите, бідне, я мушу завтра поїхати. Та поїду завтра, бо я відправила деякі посилки. Це з другого каналу. Я веду другий канал, хто не знає, нові вінтажні речі від Світлани. Заходьте, мої дорогенькі, я думаю, що вам там буде цікаво. Я відправила жіночкам посилочки і мала заїхати в ветаптеку. Не заїхала. Отак. Сьогодні ще буде ролик з посудом, коби лише дали світло, коби лише дали нам світло, бо світло дають нам лише дві години. О. Е, і, і потім чотири нема, так знов якихось дві, знов чотири нема. Я навіть не знаю, як, як вже таке, який тепер вже графік. Навіть не знаю. Але, можливо, буде сьогодні ролик ще з посудом. Так що запрошую вас всіх на перегляд. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. І ховайтесь від сонця, мої дорогі. Ховайтесь від сонця, бо дуже сонце, дуже сонце. Ой, тако.